Усім добрий ранок. У нас сьогодні наче ще й сонечко виходить. 8 годин ранку. Покажу вам трохи, що в мене порозквітало. Діма, а в тебе є інтернет? Добрий ранок. Да? Ну, щось немає інтернету. Квіточки. У мене щось без доступу до Wi-Fi, не можу зрозуміти, чого. Немає інтернету. Ой, трохи покажу. Бачите, як поганенько розквітають. Що не летить? Лебеді летять. Полетіли десь. Так, ось, бачите, по одній квіточки тільки розпускається. І так щось поганенько. І тут щось так воно її покрутило поганенько, та вона розквітла. А ці щось погано. Ледве-ледве розквітають. Щось геть поганенько в бутонах. Ну, може, ось тепліше стане. Хоча на завтра дощ. Може, сьогодні сонечко щось іще трохи розквітне. Так, і ти управляться. Колі нема, уїхав. Я не поїхала з ним сьогодні. Я дома. Треба всім подавати, поуправлятися і познімати грушу мені. Треба в ящики поскладати, що там трохи. Так куди там в ящики? Так ото зніму, хай полежа. Вона ще зелена, ще не постигла, їй ще треба достигати. Тверда. Поганенька груша в цьому році. Так, і ти управляться, та якраз і вам же ж покажу, що у мене там коїться. Ворони літають. Давно у нас не чуть було ворон. Так, лабубу моя, лабубу. На гранулу водичку зараз вимию дам. І оно які гаврики у лабубу. Гавренят, що поховались? Ага, чого поховалися? Виходьте. Ой, заховалися. Щось туди. Гляньте вже, яке велике. <laughs> Це 12-го вона привела. Сьогодні яке третє. Гляньте вже, які гаврики в неї. <laughs> Со, іди їсти.
Все, гранула є, вода є, сіно є. Вони не підходять. Так, фублер. Ну, фублер у нас щось теж гуляє-гуляє, а толку ніякого. Ніякого у нас толку. Зараз тобі, фублер, дам. Так само, як і Майя. Ту, що я брала погуляна, розповідали мені, що вона погуляна, і вона вже 3 рази перегулює Майя і ніяк. А фублер, чи ця лабуба у нас балакуч, вона у нас розмовляє. Це вона завжди так жує і так. Да? Да? Смачно? Що має? Тоже даємо зараз. Даємо гранулу. Має і даємо водичку. Все. Сіна хай доїдає, визбирує те, що є. Нічого я кидати не буду. Гранула повний раціон. Но я все одно казала вже і повторю ще раз, скільки раз вже казала, що даю, все одно щось підкидаю, хоча мені кажуть, що не треба, їм достатньо цього, ну, хай визбирує. Сіна залишилось геть трохи. Потім будемо повністю на повнораціони. Бешена. Та сама картина. Пусто все, ні води, ні гранули. З вечора давала, за ніч, бачите, як вони зараз ось похолодало, вони почали, по-перше, то, що їсти, а по-друге, те, що воду пить. Коли була спека, вони не так пили воду і не так їли. А зараз, ну і те, що вона ще й корме. Ну, заліземо зараз, глянемо, що в неї там робиться. Так, а в неї тут, а в неї тут. Ой. А все добре. Сплять. Все хорошо. Да? Да, все хорошо. Ой. До фублера у нас не підійти. Вона б'ється і кусається. Дай я дам тобі гранулу. Ні, вона у нас бойова. І вона так гризеться і б'ється. Кошка їсть. Дай насиплю тобі.
Що, Борис Борисович, а? Що? <laughs> Вода є, гранулу дали. До побачення. Сіна є. Що ти заглядав? <laughs> Так, тепер рижа з гавренятами своїми. Ось такі ми вже гаврики. Ось такі ми вже гаврики. Да? Як завжди, повна миска. Сразу вичищаємо. <laughs> Да? Потім роздаємо. Потім роздаємо. Ти там заховався? Ти заховався. <laughs> Так. Гранулу їдять. І зараз буду вже давати пропойку, бо щось мені не подобається стан одного кроленя. Їм треба вже пропойку дати. І не подобається мені запах з цієї клітки. Коксидіоз, щоб не почався. Бо ці ось такі всі жирненькі, а одне воно якесь скуйовжене і таке, що прощупується хребет. Ну їсть, ну пропойку треба давати. Уже все, вони їдять, п'ють. Треба починати пропоювати, бо 15 числа це їм уже 40 днів буде. Вже будемо відсаджувати їх від мамки. І вакцинація перша буде. Так що до цього времени мені потрібно їх пропоїти від глистів і коксидіозу. З сьогоднішнього дня почнемо давати їм пропойку. Одне воно щось там мені не подобається, воно, бачите, його голова. Оце щось від нього якийсь, ну, запах є. Не такий. І щось тут починається. Коля приїде, продезінфікуємо клітку, і я зараз намішаю пропойку. Один кубик на літр води байкокса. Солікокса в мене нема, байкокса буду давати. Зараз намішаю. Ось такий. Все, водичка є, вимита коробочка. Їсти є, сіно є. Персик, що мені з тобою робити? М? Ну, от що мені з тобою робити? Мінус. Мінус, зараз залізу, подивлюсь, що там ще. Що у нас тут?
П'ять штучок. Живий? Живий. Ну, наче корми. Наче покормлені. Такі. Поїв бурсюк ось. Вони присмактуються, вони вилазять. Цей теж поїв. Видно, що вони погодовані. Да, щось пил. Присмактується, вона їх викидає за сіською. Або сама викидає, бо вчора вони всі були викинуті з гнізда. 5 штучок залишилось. Два вже мінус. Одного я вчора не одігріла. І один сьогодні мінус. Якось так. Бомбіла, ох ти і линяєш. Ох ти і линяєш. Ти подивись, що в тебе тут тільки твориться. Кожного дня. А, Бомбілкін? Що? На. Зараз повимітаю. Страшне. Страшне. Га? Ти жук страшний. Ти жук страшний. <laughs> Линяєш так линяєш ти. Закрили, а не почухали. <laughs> Каже, щось там віником поганяла, поганяла по мені, да? <laughs> Шиншилка, до тебе йду. Йду до тебе. Щас вичищаю і даєм. Да, шиншил? Шиншил. Шиншилка. Ой ти, ой ти. Красавчик. Даю. Вибив ковшик аж собі на голову. <laughs> Аж на голову собі. <laughs> Вибив гранулу. Топче. Воду зараз щас поймию та й даю. Бурсюк, ку-ку. <laughs> Ку-ку, ку-ку, мій хлопчик. Він вчора заліз, заховався аж туди під сіно. Я відкриваю клітку, нема. Я туди, нема, ніде нема. Потім дивлюся, ніс тут, <laughs> аж отак от заліз, тут ніс виглядає. Гукаю Колю, кажу, бурсюк пропав. Він перелякався, де, як він міг з клітки вилізти? Кажу, ну подивись туди в дірочку, кажу, там ніс видно. <laughs> Да, бурсеня?
Черниш, що ти ото в гранулу наробив? А? Що ти наробив гранулу? А ну скажи, що мені ото робить? Вичищать у тебе? <laughs> Він теж кидає. Чого ти до них туди пригала? Чого ти їх давиш? Бешена. Шрамік таки не зароста, бачите? Ну, вже нема, просто як шрамік залишився. Може, таки залишиться, а може, заросте. Чище в тебе. <laughs> Він б'ється, він б'ється. Атя, атя, атя. А! Вкусив! Вкусив за пальця. Вкусив мене за пальця. <laughs> От ти. <laughs> Чого ти пригаєш до мене? Дай я з миски в тебе виверну, курчата з'їдять, а тобі насиплю чистенького. Не бий мене. Не бий мене, кажу. Все, курчата всі на місці, їсти дали. З цією загородкою закінчили. Тепер там дві клітки, красунчики, чернушка ще дать. Потім до свині, до курей, до качок і до голубів ще залишу. Це ще мені управляться. Ну, тут всім понасипала. Тут всім є. Йдемо далі. Виходимо звідси. Ідіть, давайте на вулицю. Давайте. Тут позішкрибати треба, підсипати, мокро. Давайте, давайте. Що? Що, морда? Тобі давати? Зараз і тобі даю. Ох, морда, і тобі даю, і підсипаю, да. Іду до тебе вже. <laughs> Зібрала зранку яйця, дивіться, які грязні. І те, що їм підсипаєш, і в гнізда, і солому, і сіна накладаєш чистенько. Качки все викльовують, все виїдають. Все перетрушають і все ну, коротше, перебирають, повністю з'їдають до травинки. Сип, не сип, що полову сип, вони все перед це. І яйця, дивіться, ну, які грязні. Це ця оливкова, а голубих нема яєць. Тільки прості несуться кури, оця чорна, чи така голуба, оливкова і качки. Ну, качки, мабуть, не знаю, які, щось маленькі яйця. Нема таких великих уже яйць. Або, може, виноситься вже качка, не знаю. А ні, це. А, голубе ось одне, воно таке грязне, що його і не видно. Коротше, треба щось в сараї підсипати.
Дала кукурудзи і буряка, накришила, хай поки перебирає, поки їсть. Потім уже дам комбікорм. Та вона комбікорм вона повисипала, все чавкає. Корита з водою оттягнула. Як чавкає. <laughs> Морда грязна ти. У мене батарея сіла. Щось не подобається. Там кавун, там буряк. Кукурудза. Ох, така ж голодна. Їж це, пізніше комбікорму насиплю. Так, красунчику чернушки дала. Красунчика у нас переноса міксоматоз. Ну, в легкій формі вакцина така, бачите, яка. Все вакциновано так, як треба, але, скоріш за все, що була жара. І в них доставка була неякісна. Мабуть, багато товару привезли, поки розпакували, поки цей. Ну, він, бачите, так оце сидить. В легкій формі, але все ж таки міксоматоз, вакцинація, ревакцинація ось ж була, я вам казала, да? І міксоматоз у нас виліз. Воно, бачите, в ушках вавочки, але вони присохші. Вони якось виступають і присихають. Але все одно він у нас переносить цю хворобу. Ну, я думаю, що все буде добре, а там побачимо. Хороший робочий криль. Ну, от вам вакцина. Все робиш так, як треба. Ще дивлюся в інтернеті, ці ж, хто від аптеках, ветврачі, возмущаються, що багато людей звертаються до них, що робить, у міксоматоз масово пішов. Що ж ви доводите, чого ви не вакцинуєте? І всі ж їм там і в прямих ефірах, і в коментарях пишуть, і я писала, що ми то вакцинуємо, ми все робимо, і пропойки, і вакцинація так, як треба. Скільки днів там треба вакцинуємо, не пропускаємо, все ж по записі. Ну, ніхто ж не хоче такі убитки нести, правильно? Питання до вакцини. Що з вакциною у вас? Яку ви вакцину неякісно продаєте? Що масово у всіх? І всі возмущаються, там такі скандали і в прямих ефірах, і в коментарях. То таке.
Ой, щось так запахло. А, це сусіди в міста. Це сусідка так надухалась, так пахне. Так що такі у нас справи. Так, намішала зерна, іду зараз качкам, курям роздаю, таким я годую. Ну, я все показую, чим я годую, що я роблю, що я кому даю, то все у мене в відео ви можете знайти. Іду роздаю курям, качкам і води їм поміняю. До цих мені у них зерна є, тільки залізти поміняти воду їм треба. Там той малюк не видно, не фокусується. Росте, вже величенький такий. Рижа голубка сидить на гнізді. Ці гуляють. А того воно не підпускають, він воно сидить одненький. Цей чорний забиває його, ганяє. Він воно один там сидить, заховався. Їм тільки водичку зараз поміняю. Зараз уже буду качкам міняти і їм поміняю. Оцих болото. Ото де сипали полову, тут сухо. А тут болото після дощів. Ось оця олівкові несе яйця. Отака ось курочка, оце вона несе олівкові яйця. У них тут кукурудза є, вони кукурудзу щось не їдять. Всі не їдять кукурудзу. Вибирають зерно і воно дикі теж не їдять. Ну, диких зараз ближче покажу. Чого ти? Сиплю, даю. Ідіть. Те кукурудзу залишають. Все вибирають, а кукурудзу залишають. Даю. Даю. Куди пішли? Їдять, а ті щось з сарая не виходять. Виходьте, треба виганяти їх з сарая, бо буду так цілий день сидіти в сараї. А ті возмущаються, їм же ж не насипало. Дикі возмущаються. Виходь з сарая. Давай. Виходьте. Зараз треба повиганяти їх. Сидить ще там половина. Чи щось в гнізді куйовжаться, не можуть поділити гніздо. Так, далі. Воду поміняти і добиратися до тих. Голубів є. Да? Заглядаєте. А ви чого возмущаєтеся? Тоже болото.
Водичку поміняти, да? Ну зараз. Ще ви в мене залишились собаки і коти. А ці засрата все, все так засирають. І голуби, і ці постійно. Бачите, як качур линяє. Линяє качур. Де який гарненький такий. І воно другий за ним теж такий. А це, я так зрозуміла, чотири качечки. Такі. Линяють вони. Ці сидять. Засирається, звісно. Дуже все обгажується, засирається оце все. Літали, поганяла. Поганяла їх, і вони поперелітали. Ну, бачите, зараз нема такого вигляду. Линька, всі линяють. І такий, щоб хвости там у павлінів такі були шикарні, красиві. Нема такого. Коля дзвоне. <laughs> Облізлі павліни. Ви павліни облізлі. Линька, осінь. Да? Осінь, линька. Все, зараз поприбирати у собак і роздати їм їсти, бо воно вже, бачите, вона вже дочекатися не може. Зараз даю, прибираю і даю. Так що отак проходить наші ранки. Ну, воно легше, не так загружено і тим, і тим, коли з Колею вдвох. А коли сама, поки всіх обійдеш, повичищаєш, повимітаєш, поки всіх повимиваєш, порозливаєш, то даю, Ліза, співаєш. Даю. <clears throat> Вона ще й проса гулять. Цыплят закрила, зараз я відпущу по оцей з Рітою вдвох повимітаю, їсти пороздаю. І все. <laughs> В обід ще пройти, кому там що попідсипати, води позмінювати і вже до вечора. Так що такі в нас дні в селі. <laughs> Хоч не хоч, треба йти. О, щось чухається. Треба йти. Так що все, кажу вам всім пока-пока. До наступного відео, а я далі займаюся. А я займаюся далі. От гарна, да? І ця буде така гарна. Ну, ця така прям яскрава.